Ну, от бачиш, на тлі перипетій такої інформаційної війни з Росією цікава публікація видання «Апостроф», яке пише про те, що за протягом останнього року скоротилися обсяги книг, які ввозяться в Україну з Росії. З 3,3 мільйонів назв до 1,5 мільйона. Слід відзначити, що важливість книжкової торгівлі і взагалі книгодрукування у пропагандистській боротьбі, в формуванні національної ідентичності, вона для літераторів, видавців була важлива завжди. Проте до революції, до перемоги Майдану на це в основному звертали увагу переважно письменники. Ну, там Оксана Забужко, наприклад, яка завжди говорила про те, що російські книжкові мережі, які домінують на українському ринку, завозять сюди свою книжкову продукцію. Вони не грають не тільки, так би мовити, в економічному сенсі, забираючи в України кошти, які могли б йти на розвиток українського книгодрукування, на розвиток української книжкової продукції, але й вони формують ідентичність іншу. І тепер під час війни, під час антитерористичної операції на Донбасі ми стикаємося з тими людьми, які начебто громадяни України, але цілком по-іншому дивляться на ситуацію в Україні, дивляться очима нашого північного сусіда. І тут тепер варто відзначити цю публікацію, що протягом року кількість книг, які завозяться з Росії, скоротилася. Проте тут таки відзначається, що одного скорочення імпорту російських книг буде замало, що Україні доведеться вирішувати питання, чим заповнити цю порожнечу, яка виникає. Тут можу відзначити так з власного досвіду. От похід минулого тижня на вихідні дні на Петрівку, він створює таке доволі вражаюче враження. Все, українська книга, вона перебуває навіть в нас, в Києві, в центрі на Петрівці. Це таке собі гетто невеличке, там кілька лотків, і десь вона ще присутня так от. Але домінує російська книга. І причому книга не завжди наукова там, чи якась спеціалізована, а це або масові видання, або відверто пропагандистського характеру видання, які розписують там про особливості формування Росії з російської точки зору. Доводять про те, що, причому так, не дуже соромлячись якихось аргументів, про те, що України не існує взагалі на світі, що українці – це вигадка австрійського генштабу, і вони таку правду доносять, так би мовити, до читачів. І ще й українські читачі за це платять свої гроші. Питання в тому, що державі тепер в умовах кризи, в умовах скорочення бюджету треба знайти кошти для розвитку або підтримки українських книжкових мереж. Треба знайти кошти на те, щоб підтримати книговидавця, тому що, як відзначається публікація, з 1 січня у нас завершуються пільги, які були надані попереднім бюджетом для книгодрукування. І тут треба це питання, навіть попри ті скорочення, які йдуть, треба уряду на це звернути увагу і вирішити їх. І
Бо якщо я не помиляюся, Петре, там залежність пряма російських книжок так багато на українських полицях різних от того ж книжкового ринка Петрівка через те, що вони ну дуже дешеві. У них там настільки ці книги копійкові, що можна їх завозити цілими рефрижераторами і тут з націнкою продавати. А в Україні ну, набагато дорожче і друкувати їх, бо дорогий папір, і праця трошки дорожча, і ще немає тих податкових пільг, які є у нашого сусіда.
ну, я б не погодився, що такі вони вже дешеві. Там, якщо Там дешеве, найбільш дешевий, там оцей дешевий сегмент детективи, фентезі, і тому от вони цю нішу там дуже дійсно дешевше, ніж українська книга. А якщо така вже більш серйозніша книга, вона дорога. Але питання не стільки, і частково не стільки в дороговизні. Питання в тому, що вони дають вибір. Українські видавництва без підтримки держави, без підтримки, скажімо, авторів, щоб були гонорари нормальні, щоб видавництва мали можливість їх платити, без того, щоб створити перекладацький корпус, який би міг перекладати вал літератури. Розумієш, питання в тому, що тут потрібен вал, потрібно багато, щоб цього йшло. Тоді читач буде читати. Можливо, навіть варто перекладати якісь речі, навіть якщо в нас є проблема, там, що люди не завжди там готові читати українською, на російську, але це щоб була книга наша, перекладена нашим спеціалістом, нашим, яка потрібна нам. І вона повинна бути присутня на нашому ринку. Ну і питання книжкових мереж. Якщо цього не буде вирішено, то конкурувати з росіянами доведеться доволі нам складно або майже неможливо. Ці питання потрібно уряду вирішити.